Добрий день! В ефірі Kids, KidsWill T V. І я його ведуча Віка Вікторія.
Богдана.
Богдана.
Євгенія.
Анна.
Анжеліка.
І сьогодні ми поговоримо про професії. Давайте познайомимося з нашими гостями. Е, Скажіть, ви в перший раз в місті професії KidsWill?
Так.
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 І на багатьох станціях вам довелось попрацювати.
Поки що ні.
Ні.
Поки що ні.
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 Яка станція вам сподоб... Яка станція вам сподобалась найбільше?
Лікарня.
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 Чому?
Мені там сподобалося лікувати людей.
Тому що лікарі е, роблять героїчні подвиги, вони рятують людину.
Тому що мені ця професія подобається.
Тому що я люблю лікувати.
Тому що я люблю рятувати людей.
Скажіть, а ви вже вирішили, ким станете в майбутньому?
Так.
Так.
Поки що ні.
Так.
Поки що ні.
Ким саме?
Я стану лікарем.
Акторкою.
Лікарем.
Розкажіть, чому ви вибрали саме цю професію?
Мені подобається дуже лікувати людей.
І чим вона вас так приваблює?
Там, ну, всяке різне. Ну, людям е, давати, розпитувати в них, лічити їх.
А ви?
Тому що мені подобається професія актор.
А ви знаєте, які основні обов'язки у представників даної професії?
Я нічого не
Ні.
Ні.
Ні. Ні.
No. Ні.
Як ви думаєте, які особисті людські якості повинні бути у представників даної професії?
Ні, не знаю.
Поки що ні.
Ще ні.
Ще ні.
Чи знаєте ви якихось знаменитих представників даної професії?
Ні.
Ні.
Може, хтось надихнув вас на вибір вашої професії?
Ні. Ні.
Ні. Ні.
А ви знаєте, а чи знаєте ви, які шкільні предмети потрібні для того, щоб освоїти професію вашої мрії?
Не знаю.
Біологія.
Біологія.
Математика.
Фізика.
Фізика.
А чому саме ці предмети?
Чи біологія? Не знаю.
Бо там
Історія.
Все, а що? А що казати?
Зізнайтеся, а які у вас оцінки з цих предметів?
Дванадцять.
Мгм, да.
Коротше, десять.
дванадцять.
Десять. Одинадцять.
Скажіть, а чи відомо вам про те, ким в дитинстві мріяли стати ваші батьки?
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Ні.
Якщо так, то ким саме?
Економістом.
Продавці.
Якщо так, а чи вийшло у них здійснити свою дитячу мрію?
Так.
Ні.
Твоя мама робить в магазині, так.
Так.
А як, а як ви думаєте, чому так сталося?
Я нічого не знаю, передай.
Бо їм подобалася ця професія.
Та тут нічого немає.
На жаль, наша передача закінчується. Дякуємо всім учасникам за такі корисні та цікаві відповіді. До побачення з наступних, в наступних випусках.